Маємо сьогодні двадцять четверте травня, здається, субота, час ближче до вечора. Вирішив я підстригти лаванду. Це в мене лаванда знаходиться на дорощуванні, але це така радикальна стрижка, тому що коли я тільки сюди садив, постелив агроволокно і я посадив загусто. Тепер частина лаванди переїхала до нових власників, а частина була загущена, і вони такі однобокі, трішки зараз покажу тут, де є. Густо посаджено є, є такі різні. Отак густо посаджені. Це у нас два кущики. І я тепер один звідси в даному випадку буду забирати, цей залишати. І буду радикально стригти, розганяти кущі. І це все кущі двохрічні, півторарічні тут посаджені. Допустимо, цей кущ, він ще не стрижений, але після стрижки він буде ось такий. Радикальна стрижка. А це треба стрижки, щоб не допустити цвітіння. Скоро буде вже зав'язує цвіт, тому що цвіт багато лаванди забирає сил, а воно однобоке і от таке от. З цієї сторони немає нічого, лисе. І по-новому буду формувати, розганяти кущ. Так як одній жінці я рекомендував, щоб е, підстригла лаванду і формувала, розганяла кущ, а вона каже, що рука не піднімається. Хоче це, щоб цвіло. Ну, я не знаю, щоб вкорінилося і ще цвіло цього року, то це трошки такий ризикована справа. Хоча щось буде, але приростів не буде. А так можна розігнати кущ і на наступний рік буде цвітіння набагато краще. Так що лаванда хоче вона стригтися, і при пересадці вона хоче заглиблюватися, тому що вона потім розвалюється, впаде. Потрібно, щоб з землі не так, як отут виходив один корінь. Це, до речі, окремий кущ лаванди. Густо загущена посадка, рівень землі отак був, і це погано. Так, це, до речі, наші друзі, богомол, здається. Так, це я посаджу, заглиблю на п'ять сантиметрів е, посадку і підстрижу радикально. Постараюся цей кокон не пошкодити, тому що це, це наші друзі в саду. У мене тут яблуня. Або цей кокон перенесу, там я де не буду обробляти дерева. Так що так. Лаванда потребує стрижки і при пересадці заглиблення.